Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати, який серйозний китайський чи індійський лев попав мені сьогодні в руки. Вага 539 грам, висота 12,5 сантиметрів без підставки. Вага також більше, ніж пів кілограма. Така дуже цікава і серйозна річ. То можна сказати, що це цілий музейний експонат, цілий раритет. Якого часу він, я точно сказати не можу, але думаю, що 1800 роки. Матеріал слонова кість або кість мамонта. Одне з двох. Але дуже цікаво. І дивіться, має ще отакий підпис. Скоріш за все, це є підпис майстра. Всім дякую за перегляд. До побачення.